У Луцьку військовий до смерті побив свого знайомого. Така трагедія сталася на вулиці Наливайка 7 травня минулого року. Військового засудили до 7 років тюрми, але той подав апеляцію. Сестра загиблого приїхала на засідання аж з Києва. Жінка каже, переживає, що душогубові можуть присудити менший термін ув'язнення, аніж злодієві. Проте розгляд цієї справи ніяк не можуть розпочати.
Того трагічного вечора чоловіки зібралися разом почаркувати. Загиблому було 56 років, військовослужбовцю – 32.
Казав, що в неї є знайомий, який військовим, який на аеродромі служить. І потім я зрозуміла, що це ті знайомі, які його в результаті вбив. Він пішов до цього знайомого. Ну, щось там трапилось через пляшку горілки. А цей військовий, казали, що вона така невидержана людина, ну, пройшов через АТО, то має бути така психіка трошечки розвінчена. І, в общем, побив брата до смерті.
Слідчі встановили, що бив чоловіка кулаками обох рук в голову та обличчя, поки той не впав на підлогу. Після чого продовжив гамселити знайомого. Ударів було стільки, що слідчі не змогли встановити точну кількість.
У нього рука була синя, мабуть, питався якось захистити.
Удари в голову були?
Так, це найсильніше, і це була офіційна причина смерті. Черепно-мозгова травма, набряк мозку. Половина обличчя була такого чорного, чорного майже кольору.
Як вказано у вироку, дівчина обвинуваченого дала сім'ї на поховання 8 тисяч гривень. Самого ж військового за місцем несення служби характеризують негативно.
Свою провину визнав повністю та пояснив, що загиблого раніше знав, взаємовідносини були нормальні. 7 травня 2023 року приблизно о 20-й годині перебував за місцем свого мешкання. Разом вживали алкогольні напої. В якийсь момент між ними виникла словесна суперечка, і він наніс останньому декілька ударів кулаками в обличчя та голову. Коли зрозумів, що скоїв, викликав швидку. Сплатив потерпілій 8 тисяч гривень на поховання. В скоєному розкаюється, просить вибачення у потерпілої та суворо не карати.
Чоловіка засудили до 7 років ув'язнення. До того ж, суд першої інстанції зобов'язав його сплатити дружині та синові загиблого по 400 тисяч гривень моральної компенсації. Обвинувачений вирішив оскаржити такий вирок. Засідання в апеляційному суді мали би розпочати ще у квітні, розказує сестра загиблого. Але в повному складі всі учасники досі не зібрались. Кілька разів засідання переносять.
Я переживаю, щоб це діло не пустили, як то так кажуть, самотік. А так забудуть про нього і Вбивця отримує мінімальний строк. Як мені відомо, він, по-моєму, учасник АТО, то, може бути, це буде таким, сказати, змягчаючим фактором.
А зараз він де знаходиться, обвинувачений?
СІЗО. СІЗО.
Чи не станеться так, що за смертельні побої дадуть менше, аніж за крадіжку чи грабіж, переживає Лариса Михайлівна.
От у Києві був випадок недавно. Злодій трамваю зірвав серед біла дня у жінки ланцюжок, йому світить від 7 до 10 років. А тут вбивство просять 5.
Коли ж усі нарешті зберуться поставити у цій справі крапку, невідомо. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.